В рамках нової інформаційної години будемо говорити про новорічні красуні. Скільки цього року новорічних красунь хоче реалізувати Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства, як, власне, розпізнати, де ялинка маркована, не маркована і багато іншого цікавого будемо сьогодні говорити з гостем. Микола Василишин, інженер з лісових культур Хмельницького лісомисливського господарства. Слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. Отож, цього року державні лісогосподарські підприємства Хмельниччини планують реалізувати понад 11 тисяч новорічних дерев. Це ялина, ялиця, а також сосна. Якщо буде попит, то зможемо продати і більше, адже готові поставити на ринок 37 тисяч хвойних, інформують в Хмельницькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Отож, пане Миколо, скільки бачимо, що ви хочете реалізувати 11 тисяч, це, власне, на всі лісгоспи, які працюють, чи яким чином та реалізація відбувається?
Так, ця цифра охоплює всі лісогосподарські підприємства Хмельницької області.
Ну, а власне, якщо з минулим роком порівнювати, чи маєте цифри, скільки це було минулого року, скільки вдалося реалізувати новорічних красунь і чому, власне, цього року поставили собі от таку мету, от таку планку?
Минулого року лісівники Хмельницької області реалізували понад 18 тисяч новорічних ялинок на суму понад 2 мільйона гривень. Цього року у зв'язку з сьогоденнішньою ситуацією в країні, по приблизним підрахункам ми поставили план 11 тисяч, але ми маємо в запасі втричі більше, тому якщо буде на то попит, ми готові поставити більшу кількість новорічних ялинок.
Угу. А якщо говоримо про що то за ялинки, розкажіть, це тільки ялинка чи, власне, ще інші види дерев? І якщо аналізувати минулий рік, все ж таки, що більш охоче беруть от громадяни, що вони купують? Бо, знаєте, там щось довше тримається, щось вже швидше обсипається, як кажуть люди. То от як цього року, чи це все залежить від того, як людина от доглядає за деревцем?
Зазвичай переважна більшість наших клієнтів, наших покупців віддають перевазі ялині. Деякі наші покупці купують сосну, адже сосна трішки довше стоїть, так трішки довше не осипає свою хвою. На території нашої області різні ареали проростання деревних порід, тому ми пропонуємо як ялицю, так і ялину сосну, в залежності від району нашої області.
Тобто, якщо говорити про Шепетівщину, зокрема, і про Кам'янеччину, що у одному районі користуються попитом, а що у іншому? Такі північні і південні регіони.
Так, в північніших регіонах нашої області представляють ялицю. Так, ялицю, ялину. Центральніша частина – це є сосна ялина, ну і південніша також сосна ялина. Тобто, ну, ялиця більш північніша нашої області.
А якось ціна залежить від того, яке деревце? Чи це, до прикладу, ялиця, чи це ялина?
Так, залежить. На кожну породу у нас розроблені ціни, тобто на ялину одна ціна, на сосну інша, на ялицю інша ціна.
Давайте про ціни будемо говорити далі, скільки вони можуть коштувати. А давайте ще поговоримо наразі про те, От де берете ялинку? Якщо ми говоримо про ялинки, я розумію, що інші види дерев хвойних так само фактично вирощують, але тим не менше, з чого народжується вона, де її берете, чи можна це якось порівняти, до прикладу, з процесом ну, посадки квітів, чи як? Ну, просто розуміємо, що це, певно, саме в розрізі часу трошечки довше.
Так, в розрізі часу це трішечки довше, але приблизно порівняти можна. Спочатку проводиться заготівля шишок, тобто з чого потім шишка переробляється, заготовляється саме насіння, яке в подальшому висівається і з нього вирощується посадковий матеріал. Вже посадковий матеріал, сіянці, ми висаджуємо на наших плантаціях. Ми як доповнюємо наші плантації, які у нас вже є, а також щороку ми збільшуємо площу своїх плантацій шляхом закладання нових плантацій. Тобто ми як доповнюємо плантації, де вже зрубані деревця на їхніх місцях зараз будуть зростати менші, так і нові площі заліснюємо ялиною та породами, які готові придбати наші покупці.
Тобто це спеціально відведена плантація, де до новорічних свят вирощуються ялинки, правильно?
Так.
Тобто це не так, що у лісі там зрубали ялинку і все.
Ні, у лісі ялинку рубати не можна. Для того, для заготівлі новорічних красунь у нас є спеціально відведені те плантації, де вони садяться, вирощуються саме для того, аби в новорічні свята їх зрубали.
Скільки часу має от пройти, скільки часу має рости те деревце, щоб вже от воно від шишки, від насінинки, так, вже було, до прикладу, в оселі хмельничанина?
Ну, якщо брати саме від шишки, то це близько 7 років, оскільки рік-два ми беремо на вирощення посадкового матеріалу, а вже від моменту садіння сіянця в ґрунт на плантацію від 5 років. Тобто, коли сіянець посадили вже на постійне місце на плантацію, від 5 років вже можуть бути ну, найменші стандартні ялинки, які ми можемо вже зрубати.
А ялинка, вона така гарна сама росте, яку ми вже потім бачимо?
Для того, щоб вона виросла така гарна, була красунею, ми завдаємо для тої великої праці. Ми спочатку, коли плантація посаджена, її потрібно доглядати. В найменшому віці плантація доглядається, тобто вона просапується, аби та трав'яниста рослинність, яка зростає, через те, що сіянці ще занадто маленькі, вона їх не накрила. Це дуже важливий момент, саме провести догляд своєчасний. Потім, коли плантації стають трішки старшими, на них вже з'являються інші породи, другорядні дерев, які ми кущорізом прокошуємо і зрізаємо. Також для того, аби новорічна ялинка була така красивою, симетричною, гарною, пишною, ми навесні проводимо підстригання новорічних ялинок. Цей процес виглядає так. Ми ялинку підстригаємо мотоножицями, ми Для початку завдаємо симетричності ялинки, тобто якщо у неї якийсь бік більший, ми його підстригаємо для того, аби ялинка була гарної конусної форми. Також ми верхній приріст зрізаємо, щоб вона була пишною, і в кожному місці, де вона зрізається, пагін подвоюється, і ялинка через те стає пишною і гарною.
Така собі лісова перукарня, так?
Так, можна так назвати.
Якщо говоримо про ціну, давайте от якщо метр брати ялинки, ялиці і сосни, скільки коштує, до прикладу, метр тієї чи іншої красуні, так? І от, власне, чи ця ціна, вона є демократичною, чи вона дешевша, до прикладу, ніж на інших би ринках це було? І чи купувати безпосередньо у лісовому господарстві, чи в точці продажу, чи до прикладу, на сайті саме лісового магазину, де от найвигідніше?
Ну, зокрема, найвигідніше це придбати ялинку у лісогосподарського підприємства, оскільки всі лісогосподарські підприємства нашої області представляють нижчу ціну, аніж ту, яку представляють на ринках. За один погонний метр середня ціна по області у нас це від 75 гривень з податками до 170 гривень. Це залежить від району, від лісгоспу. Тобто я назвав цифру середню по області.
Тобто метр ялинки – це 75 гривень найдешевше, що обійдеться.
Так, найдешевше, що пропонують, і 170 – це найдорожче, що пропонують.
А якщо говорити в іншому місті, до прикладу, ви кажете, так, то це фактично, я так розумію, що вони так само закуповують ялинки у вас, але зважаючи на логістику і на те, що люди ще хочуть заробити, вона того і виходить дорожчою.
Так, саме так, ви правильно кажете, навіть до нас звертаються, до наших підприємств звертаються багато ФОПів, підприємців, які у нас такі оптові покупці, у нас заготовляють не одну сотню ялинок, потім везуть на свої точки продажу, навіть, зокрема, в нашому місті, їх реалізовують вже значно дорожчу ціну, тому що і вони хочуть заробити, вони їх доставили, транспортували і так далі. Тому в лісогосподарському підприємстві ціна на ялинку найнижча.
А якщо говорити безпосередньо про того, хто придбає цю ялинку, реалізовувати її лише у межах Хмельницької області, чи, зокрема, хмельницькі ялинки можна побачити десь і в інших регіонах?
Так, до нас не один рік приїжджали підприємці з інших регіонів, де вони в нас купували ялинки і везли їх на південніші регіони нашої країни. Цього року їх не так багато, але все ж таки вони є. Цього року поки що підприємці в межах нашої області купують. Але зазвичай, взагалі, підприємці наші ялинки хмельницькі можна побачити і в інших регіонах та обласних центрах нашої країни.
А якщо ми говоримо про те, де можна придбати, чи вже загалом стартував продаж новорічних ялинок і де їх можна придбати?
Придбати ялинки можна в лісгоспах, на територіях лісгосп та лісництв. Також у нас є послуга «Ялинка мрії». Це люди, покупці, які хочуть вибрати ялинку самостійно в місці її зростання. Вони звертаються до підприємства і вибирають на плантації, їдуть на плантацію, вибирають саме ту ялинку, яку хочуть бачити у себе вдома на новорічні свята. Тобто вони з лісівниками вибрали ялинку, її на місці зрубали і продали.
Угу. А якщо лісовий магазин, от власне є там, де є продукція з всіх лісових господарств Хмельницької області, чи там також можна буде купити, до прикладу, ялинку, і щоб цю ялинку, ну я не знаю, чи насправді так є, але просто запитаю, до прикладу, щоб відправили чи поштою, чи якось можна вже потім її забрати.
Ну, саме поштою поки що не практикували щодо ялинок.
Це, певно, дорожче набагато буде.
Ну так, тому що немає в тому потреби, розумієте? Тому що на території всієї області є наші підприємства, де можна її купити, ну, не відправляючи по пошті з іншого району області. Тобто можна купити, ну, в межах того району на місці. Тобто в цьому немає потреби. Якби.
Пане Миколо, якою має бути ялинка? Що на ній має бути, щоб ти розумів, що ця ялинка от виросла на плантації спеціально для того, щоб потім тішити тебе на новорічні свята? Що має бути на ялинці? Як розпізнати, що вона от легальна?
Перш за все потрібно звернути увагу на те, чи міститься на ялинці бирка пластикова або самоклейна етикетка. Є два види маркувань ялинок. І на етикетці, і на бирці є свій штрих-код і свій набір цифр унікальний. Вони всі різні. І є сайт Ялинка.Інфо, а також мобільний додаток, де кожен охочий українець може ввести номер цієї бірки. І спочатку система перевірить, чи ялинка легальна, а потім, якщо вона легальна, про ню є вся інформація, яким підприємством вона була реалізована, заготовлена, її висоту, тобто всю інформацію про ялинку несеться в цьому чіпі.
Угу. Пане Миколо, і власне я пам'ятаю, що колись у лісових господарствах Хмельницької області реалізовували ялинки ще і у горщиках. От чи зараз це власне збереглося? Розкажіть, будь ласка, і у чому перевага такої безпосередньо реалізації?
Перевага такої реалізації в тому, що ми даємо далі, можна сказати, друге життя дереву, тому що людина, коли купує ялинку у горщику, вона її в подальшому зможе висадити. Але тут також потрібно акцентувати увагу на те, що не слід висаджувати ялинку з горщика одразу після завершення новорічних свят, тому що ми приносимо ялинку додому в теплу оселю, температура повітря відносно вища, аніж на дворі, і ялинка починає процес вегетації.
І коли ми після завершення новорічних свят її винесемо на двір, вона обмерзне і загине. Тому ми радимо нашим покупцям, які купують ялинку у горщику, її тримати та доглядати до весни. Її достатньо просто підливати і тримати в теплому місці до весни. А весною вже з настанням перших теплих днів можна її висадити, і тоді є великий шанс на те, що ялинка приживеться і буде далі зростати і тішити око.
Тобто, фактично, ви супроводжуєте, так би мовити, ще цю ялинку, допоки вона не отримає вже нове життя. Тобто ще консультації надаєте, інформацію, щоб людина, ну просто насправді це так здається, що посадив дерево і воно росте, а за ним насправді треба доглядати, то ви ще надаєте ці консультації людям.
Так. Так, ми надаємо, адже є дуже багато нюансів і моментів, які потрібно дотримати для того, аби дерево прижилося і далі могло зростати. Процес виглядає ніби просто, але є нюанси, які ми людям озвучуємо і консультуємо, і потім покупці стають довольні.
Пане Миколо, ви вже говорили безпосередньо про послугу «Ялинка мрії». Розкажіть, скільки часу вона от вже триває? Чи це тільки цього року започаткували саме таку послугу, чи вона вже була у вас? І наскільки люди активно користуються саме цією послугою?
Ця послуга у нас була давно. Тобто для того, по-перше, хочу підкреслити, що ця послуга ще й дешевша для наших клієнтів, тому що ми не несемо затрати на транспортування з плантації до наших торговельних точок. Люди забирають її самостійно з плантації, і для того в нас є інші ціни на реалізацію ялинок з плантації. Таких покупців, ну, переважна більшість покупців приходять до нас на торгівельні майданчики, але є той відсоток людей, які бажають вибрати ялинку самостійно, самостійно її забрати і вибрати таку, яку вони вважають найкращою.
А от ви кажете про торгівельні майданчики. Чи вони вже є, чи це буде згодом?
Вони є в наших лісогосподарських підприємствах, саме в територіях лісгоспах, лісництвах. Але оскільки зараз ще дати не такі близькі до Нового року, то простих людей, які хочуть купити ялинки, зараз ще так масово немає. А до нас звертаються зараз церкви та костели. Дуже популярно в них. Вони зараз замовляють у нас, відповідно, більших висот ялинки, і ми їх зараз вже реалізовуємо, постачаємо. Звичайним покупцям ми також готові їх продати, але поки що ще такого якби ажіотажу немає.
Ну, ще зарано, напевно, що.
Так, ще зарано.
А відколи вже почнете реалізовувати, зазвичай, якщо брати практику попередніх років, відколи вже починається така вже масова реалізація ялинок?
Зазвичай після 15 грудня.
Тобто вже з наступного тижня, я так розумію, що вже почнете повномасштабно.
Так.
Пане Миколо, ми попередньо говорили про те, як перевірити, чи ялинка легальна. Але розуміємо, що є і ті, хто хочуть зрубати собі ялинку нелегально. Розкажіть про таких чорних лісорубів більше, яка то відповідальність, чи є, до прикладу, патрулі у лісовому господарстві, які безпосередньо слідкують за тим, аби от не рубали ялинки?
З початком з настання новорічних свят, з початком з реалізацією новорічних ялинок, Наша державна лісова охорона усіх лісогосподарських підприємств акцентує свою увагу саме на плантаціях новорічних ялинок. Тобто вони круглий рік патрулюють наші лісові масиви, але з настанням новорічної пори вони акцентують увагу більше на плантації новорічних ялинок, тому що існує такий ризик, що люди захочуть нелегально її зрубати. Вони і вночі, і вдень Державна лісова охорона патрулює лісові масиви, в тому числі плантацію новорічних ялинок від чорних лісорубів.
А скільки, яка відповідальність?
Зараз не готовий назвати суму, але це штраф. Це штраф людині, яка таке зробила.
Угу. Ну і, власне, пане Миколо, на завершення, от ми вже говорили про новорічні красуні, так, розуміємо, що цього року, певно, що ну, не зовсім у людей такий відповідний настрій, аби святкувати, але, можливо, хоча б новорічна красуня створить ту атмосферу свят, які от фактично цього року вже у нас забрала Російська Федерація, так, оцю радість. А все ж таки, можливо, рецепт такого гарного свята, зважаючи з новорічною ялинкою від лісівників.
Для початку обрати ялинку, яку забажає кожна людина поставити у своїй домівці, поставити її, прикрасити і в колі своєї сім'ї, своєї родини, в мирі, дав Бог, без тривог, без обстрілів, без ракет, без обстрілів, провести старий рік і зустріти новий рік і найближчої перемоги.
Без ракет, без обстрілів. Пане Миколо, дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Отож, нагадаю, що говорили ми про новорічні красуні, коли вони вже з'являться у місті, коли їх можна буде придбати. Гостем студії в нас був Микола Василишин, інженер з лісових культур Хмельницького лісомисливського господарства.